Дівчатка, якщо ви ще думаєте, що подарити своєму чоловіку на Новий рік, то в мене для вас є крута пропозиція. По-перше, у нас є дуже крута новина. Це в колекції Джордані голд Есенза з'явили ще і чоловічий парфум. Це вперше. Взагалі-то ця колекція моя любима і мій фаворит із усіх ароматів – це Джордані голд Есенза, жіночий. Що хочу сказати про чоловічий. Це такий парфум для самодостатнього, впевненого в собі чоловіка. Цей аромат просто неймовірний. Я вже півгодини його тут тестую, нюхаю. Я, по-перше, не чула аромату краще, чим цей. Взагалі за все своє життя. Він мені щось нагадує. Тут ноти деревні, тут чорний перчик, тут ноти бергамоту, він такий східний, амбровий аромат. Ну, взагалі такий неймовірний. Тобто, ну, я б сказала, що це шедевр із шедеврів. Я його дуже рекомендую і стійкість більше восьми годин.